Сьогодні ми святкуємо річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка – двісті десять років. Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, що на Черкащині, в сім'ї кріпаків. Тарас Шевченко був талановитим художником. Він створив понад тисячу триста картин, із яких до нашого часу збереглося понад вісімсот. До власних творів поет створював ілюстрації та любив малювати автопортрети. Тарас познайомився з художниками Карлом Брюлловим та Василем Жуковським, які помітили неабиякий хист молодого хлопця. Художники провели благодійний аукціон, завдяки якому Тараса Шевченка було викуплено з кріпацтва у віці двадцять чотири роки. Тарас Шевченко мав дуже багато гарних картин. Наприклад, «Селянська родина» – це одна з найвідоміших робіт українського художника Тараса Шевченка. Вона зображує образ селянської родини в умовах важкого селянського життя. Ця картина стала символом боротьби за права селян і відображає Шевченкове співчуття та підтримку до простих людей. Картина «Перерване побачення». Вона створена в тисяча вісімсот сорок третьому році. На картині зображено момент, коли козак з села зустрічається з дівчиною з міста. Проте їхнє побачення переривається, оскільки козак повинен йти на війну. Ця робота відображає тему розлуки, трагізм і розчарування, які часто присутні в творчості Шевченка. Та також картини «Місячна ніч на Кос-Аралі», «Голова жінки», «Погруддя жінки», «Автопортрет» та «Катерина». Зі всіх перелічених картин мені до душі Катерина. Вона мені сподобалася своєю емоційною виразністю. Картина передає глибокі почуття і емоції через вираз обличчя та позу героїні. Простота та природність. Вона відображає простий селянський образ життя, що може вразити вас своєю природністю та автентичністю. Також мені подобається її символіка. Катерина відображає боротьбу за свободу та гідність селянського народу, що може вас залучити своєю символікою та соціальним підтекстом. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Тарас Шевченко помер у Петербурзі, далеко від рідної землі.
Похований був на Смоленському кладовищі, згодом, як і було вказано в його заповіті. Прах поета був перевезений до України та перепохований на Чернечій горі біля Канева на Черкащині.